Працевлаштування та житло – дві найбільш болючі проблеми серед молоді. Ми вирішили поцікавитися у житомирян, чи є у молодих людей проблеми з житлом.
Щоб побачити, як влада вирішує проблему доступного житла для молоді, мені здається, треба зайти просто подивитися в міську раду на перший поверх, на чергу, яка йде ще з дев'яносто першого року. Нічого не робиться, адже для будівництва нових, нового житла потрібні великі кошти.
Ну, з батьками живу.
Ні, знімати, я вважаю, це невигідно, буду думати, як заробити на неї.
Не один раз учасники круглого столу наголошували, що в майбутньому законі не передбачено надання житла безкоштовно. Проте прописані механізми забезпечать значну допомогу від держави.
Ставиться на меті забезпечити законодавчо всі такі сегменти. Перший сегмент – це саме кредитування молоді. Другий сегмент – це надання житлових субсидій на придбання житла з державного бюджету або місцевих бюджетів. Надання молодим громадянам в оренду житла без права її викупу. Це основна така от норма.
Якщо закон набере чинності, то лише ті сім'ї, які стали на облік у чергу за житлом і в яких вік кожного з подружньої пари не перевищує тридцяти п'яти років, зможуть розраховувати на фінансову допомогу від держави. Контролювати виконання закону будуть спеціальні органи.
Складається спостережна рада, яка також буде призначатися Кабінетом міністрів, яка буде саме контролювати діяльність безпосередньо фонду і буде громадський контроль, де буде якраз практично проводитись нагляд за коштами, які витрачаються, в якому напрямку вони йдуть, як поліпшити ті ж самі умови для молодих сімей.
Законопроект про особливості державної підтримки забезпечення молоді житлом скоро розмістять на сайті управління молоді та спорту. Всі бажаючі зможуть надати свої пропозиції.